На сайті замовляти можна як раніше. Дивіться, дуже багато повідомлень, і ми не встигаємо от такі всі опрацювати. І можна замовити там браслетик, ви пишете про одний, а ми вдруг вам відправимо інший, тому що вибір дуже великий. Через це просимо робити замовлення на сайті. Це наскільки все просто, давайте вам покажемо. Дивіться, у нас є шапка профілю нашого. Там, де он я зображений, там є посилання. Ми натискаємо на це посилання, нажимаємо «Відкрити», попадаємо на отаку сторіночку, де ми можемо перейти Святого Спірідона. От ми переходимо, обираємо браслетик, натискаємо кнопочку «Купити». Давай натиснемо. От вибрали товар, доданий у кошик. Натискаємо кошик, воно вже світиться, що в нашому кошику вже лежить товар, який ми туди поклали. От бачимо браслет Спірідона за 300 гривень. Перейти до оформлення натискаємо. І заповнюємо оплата, яка в нас буде при отриманні, доставка, Нова пошта, Укрпошта. Вказуємо наш номер телефону, прізвище і нажимаємо «Оформити замовлення». Ми одразу бачимо це замовлення, зв'язуємося з вами, підтверджуємо. Якщо ви наш постійний клієнт, ми без підтвердження вам відправляємо це замовлення, пакуємо, ввечері вам надходить товаротранспортна накладна з смс-повідомленням. Все дуже просто та зручно. На сайті розписані всі розміри, зроблено багато фотографій, зроблений опис для того, щоб ви могли ознайомитись максимально з цим товаром. Дякуємо за ваше розуміння, чекаємо на ваше замовлення.